Як прокачати свої сіднички в залі, щоб вони були круглими та підтягнутими? Поділюся з тобою одним зі своїх улюблених тренувань. Починаю я зі згинання ніг лежачи на задню поверхню стегна, так як сильний біцепс стегна дозволяє виконувати базові вправи на сідниці з більшою вагою, що безпосередньо стимулює їх ріст. Суперсетом разом зі згинанням ніг роблю румунську тягу в сміті. Ця вправа максимально ефективна не лише для задньої поверхні стегна, а й для сідниць. В суперсеті роблю 3 підходи по 15 разів кожної вправи. Далі переходжу на сідничний місток з бліном і роблю 3 підходи по 30 разів. Для ще більшого навантаження можна на ноги одягнути резинку. В кінці кожного підходу затримую таз вверху і на максимум стою в статиці для максимальної активації м'язевих волокон. Ці відчуття навряд чи сподобаються вашим сідничкам, але так їм і треба. Далі роблю розведення ніг в тренажері, щоб добре пропрацювати середній сідничний м'яз, який відповідає за округлість наших сідничок. Роблю 3 підходи по 30 разів. Ну і завершую тренування махами в кросовері, роблю 3 підходи по 15 разів, щоб моїм сідничкам життя медом не здавалось. Зате ось які вони в мене гарні, і в тебе теж такі будуть, якщо будеш робити це тренування. Зберігай його та підписуйся, щоб не загубити.